Всім привіт, мене звати Юлія, живу зараз в Чорногорії, в місті Бар, готую собі сніданок. І я нарізала три маленькі сосиски, і все-таки я вирішила їх розділити на дві порції, тобто одна, і ще зараз докладаю сир і буду все все склеювати, скажімо. Даю можливість, щоб воно підсмажилося, і потім тільки закладаю куточки і перевертаю. Ось такі сосиски курячі і сир гауда. шість дев'яносто дев'ять, саме дешевий, який є в Аромі. Саме дешевий не беріть, там по чотири є, то ви взагалі не зможете їсти. Це саме дешевий, саме смачний. Такий у мене смачний сніданок вийшов, там всередині яйце і сосиски. І я додала ще майонез і сирочок. Мінеральна вода з сливовим варенням. І такі таблетки я п'ю кожен ранок. Ібупрофен, його я п'ю три рази в день. Тут двісті міліграм, я п'ю відразу три таблетки, шістсот міліграм. Далі залізо і вітамін С. Це вже давно мені прописали. Вітамін С для того, щоб залізо добре засвоювалося. У мене вже, не знаю, багато років залізо недостатньо. Багато в кого так в Анталії, не зна-, не знаю чому. Може, це старість. Звідки я знала, тому що дуже багато пити води хочеться. І мені сказали, йди провіряй кров. І перевірила, це можна зробити в Анталії в будь-який день, безкоштовно, просто в своїй поліклініці. І Мілгама, мені це виписали, це як бе один, бе дванадцять, бе шість, чи що, я вже не пам'ятаю. Це як вітаміни, ну, для хребта, не знаю, на що вони не п'ю. Слухайте, вийшло дуже-дуже смачно просто. І сир плавлений, і сосиски, і яйце. Просто сосиски, звичайно, краще відварювати, але це ще додатково мити каструлю, знаєте. Того Юля вирішила обсмажити ті сосиски. Зараз Саша мене везе в лікарню. Я попросила його. І уявляєте, якийсь такий шлях, який ніхто не знає, тому що там така пробка була. І це Саша вирішив скоротити. Тут, дивіться, які гарні садки всюди. Це старий бар, старе місто. Хто думає, що це лише, е, ну, замок, там, де колись жили люди, ні. Є окремо музейна частина і от великі, скажімо так, ну, таке селище Старий Бар. Окремо ми. шість кілометрів йде від бару до старого бару. Дуже зелено. В основному такі віли. А тут взагалі продаються квартири? Теж тут є нові об'єкти.
Дома.
Угу. А будинки? Угу. шість кілометрів від моря. Але я думаю, тут дешевше, да? Трішки? Ні?
Большие дома.
А великі будинки тут продаються, тому не набагато тут дешевше, але бачите, дуже зелено і ближче в гори йде.
Тут також є інфраструктура. До речі, тут якраз таки лікарня, в яку ми їдемо. Юля, ну це все головне. Якщо лікарня, кому за сорок, то ясно, краще жити тут. Є мечеть велика, і, ну, звичайно, є місто старе. Зараз вхід туди п'ять євро зробили, але в музейний день безкоштовно. Ось, будь ласка, старий бар Ульцин, а от наверх іде старе місто, музейна частина. Отут іде кладовище, велика мечеть звідси видно. Чекай, дві мечеті чи що? Одна мечеть, але там ще є як поховальне місце. І тут будівництво якесь нове. А, щось добудовують, можливо, лікарню. Ось тут стоять люди і чекають автобуса. Тобто зупинки не можна зробити для людей, які хворіють. Ось, будь ласка, відразу і автобус прийшов. Влітку, так як мені сказали, не знаю, наскільки це правда, не перевіряла, кожних п'ятнадцять хвилин ходить автобус на Бар і на Сутоморе. Взимку раз в годину, раз в півгодини, по-різному буває. Два входи в лікарню. Оце з однієї сторони, а з тої частіше швидка допомога під'їжджає. Але з цієї сторони краще виходити, якщо вам потрібно на автобус, наприклад. Зараз знаходжусь у лікарні, в старому барі, чекаю черги до ортопеда. Я не встигла вдома попити каву, взяла з собою бутилочку. Якраз я заварила все, вона осіла. І Саша дзвонить, каже: Юля, давай виходь. Я бистренько бутилочку, такі в мене заморожене є молоко, шматочки покидала, наверх каву і все, супер. Шоколадку взяла, тому що я встигла поїсти, все нормально. І солодко ні, а без солодкого. Ще я не знаю, як можна день почати без солодкого. Не, дівчата, не можна. Ще чоловікам так, вони до солодкого, їм по барабану деколи, а нам потрібно. Юля, ти звабниця? Та ні. Просто треба солодке їсти, щоб було гарний настрій. Ну і він і так гарний. Коротше, сижу і чекаю. Надіюсь, що, ну, може, за годину навіть зайду. Бачите, скільки людей переді мною. Ось, будь ласка, дорога, яка йде вниз, це до церкви Святого Миколая. Тут зупинка таксистів, ну, інших машин, які приїхали, можливо, когось привезли в лікарню. І ось тут вхід в лікарню, в'їзд, верніше, заїзд. І там є лавки, де можна присісти, зачекати, дуже зручно. А ось тут знаходиться зупинка, де не то, що лавки нема, не, ну нічого нема просто. Стій на сонці і стій на милицях. Не знаю, чому така логіка, не зрозуміла. Наскільки я пам'ятаю, тоді казали, що автобус проходить біля храму Святого Івана Володимира, звідти недалеко, в принципі, можна дійти до Дому здравля.
Що мені сказав лікар? Чекала я десь дві години приблизно, щоб зайти в кабінет. І то це ще, слава Богу, я приїхала, коли лікар сказав, що приймає. Після мене люди підійшли, і медсестра каже, ну все, типу, ми не встигнемо сьогодні стільки людей прийняти. Ну, можете чекати, а можете йти додому, тому що ми не впевнені. І він навіть не дивився ногу. А на що? Каже, є болить, я кажу так. Ну тоді я пишу вам рекомендацію, що я рекомендую вам зробити знімок на ем ер те. Я кажу, а ви мені даєте направлення? Каже, я не можу давати направлення. Направлення може дати ваш лікар в барі, в Дома здравля. Я кажу, ну ви ж ортопед, мені зараз йти до іншого ортопеда, який знаходиться в Дом здравля. Він каже, ні, я весь, ну, на, от, з Дом здравля, на, як сказати, на бар, на старий бар, я один ортопед. Я лише можу писати, але я можу писати рекомендацію. Оце, знаєте, документація. Він, лікар головний, має написати направлення, що вас направили в Підгорицю на ем ер те. Я от сиджу й думаю, хлопче, а от я приходила до тебе два тижні назад, чи коли вже, я не пам'ятаю. Ти про це не думав, да? Я ж тебе відразу попросила, напиши мені ем ер те. Ні, ви маєте зробити це платно, тому що, ну, щоб на безкоштовно треба чекати місяць, два, три. Ви ж не будете стільки чекати. Ну, взагалі, хлопче, якщо б ми, ви, ти мені тоді написав відразу, то мені б залишилось би чекати там два тижні. Да? Ну, хай чотири. Ні, ви маєте в платно йти. Я кажу, добре, дякую. Все. Людина навіть не глянула, не пощупала, не перевірила, в якому стані моя нога. Може, так і треба, я не знаю. Я не ходила до ортопедів, тому що нейрохірург мене об-, общупала всю. Тобто, як кінцівки рухаються, як вони, ну, все абсолютно. Ортопед, йому взагалі не треба дивитися ні на ногу, в якому вона стані, посиніла вона, позеленіла, може в якусь не ту сторону, ні, пофіг вообще, абсолютно по барабану. Тобто я зараз на автобусі хочу доїхати додому здравля, надіюсь, мені випишуть там опут. Але як вони чергу візьмуть в Подгориці, оце я щось не дуже собі уявляю. Коротше, побачимо. Головне, щоб автобус прийшов. Все, така спека. Якщо ми підемо туди, то ми потрапимо на пляж, але не сьогодні. Звідси дуже гарно видно храм Йована Володимира. Бачите, як сяють. І тут дом здравля. Зачекала я на зупинці в старому барі десь десять чи п'ятнадцять хвилин. І дивлюся, дідусь сідає в таксі. І я підходжу, ну я ж не можу швидко, я ж на милицях. І кажу, може, якщо разом поїдемо, там ще дві дівчинки стояло, я пізніше побачила, що там є тінь трішки. Кажу, може в бар, ну дешевше буде доїхати. Вони мені показують, типу, що він не в бар їде, цей дідусь. Кажу, ясно. І під'їжджає машина, така червона «Опіль», і хлопчина каже, типу, підвезти вас.
І дівчинка, ну, така, ну, давайте, ну, то що, коли той автобус приїде? Я кажу, коли коштує, знаєш, вже підходжу до машини. Скільки коштує? Він каже, типу, ніщо, нічого не треба. Ми кажемо, ну як, ну, типу, хоч по одному євро. Ні-ні-ні, каже, не треба. І я їду, ну, ви каже, взагалі на милицях. Все, і оце він нас двох взяв, і мене прям до дому здравля, слава тобі, Господи, дякую Богові. Такий хороший чоловік. Ну, знаєте, я навіть знімати не можу по дорозі, тому що вони почали розмовляти на чорногорській. Я думаю, я буду з тою камерою, знаєте, ну як... Вот, тому я дуже вдячна місцевим, вони дуже добрі люди, я просто, ну, вражаюсь. Прям під самий дом здравля мене підвіз. Я зайшла зараз до лікаря, така рада, думаю, зараз напишуть мені направлення. Вона каже, вам треба е, тепер на консиліум це подавати. Я кажу, який консиліум? Він каже, я не можу вас так написати на опут. От ви зараз йдете організація, яка визначає, чи мені можна безкоштовно робити це М Р Т. А я знаю, що вони не дадуть, тому що я вже один раз ходила. Вони сказали, ні. Як я тоді спину мені дали? Просто лікар написав упут і все. І все. І написав упут. А ця ні, ні в якому разі вона не напише. Я не знаю, що тепер робити, тому що вона виписала мені папірців куча, щоб мені йти зараз вже час нуль дев'ять, о першій годині вони десь зачиняються, сьогодні нема сенсу їхати туди. Та й завтра нема сенсу, тому що я знаю, що вони сказали, для українців цього не можна зробити. І мені прийдеться платно, платно це мінімум сто євро, напевно. Не знаю. Коротше, от такі пироги. Але я кажу, зараз я подзвонила Саші, під'їде. Може, під'їдемо туди на дві хвилинки. Можливо, вони працюють, щоб завтра вже мені нікого не дьоргати і мене не завозили. Може, картоплю по дорозі купимо, тому що картоплі Таня, бідненька, носить це сама, розумієте, з Міланою. Ну, це ж руки обриваються і собі, і мені. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Будь ласка, пишіть, що вам цікаво, я буду те знімати. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.